Фармадол таблетки від головного болю.
Ми про...
З'ясували, з'ясували, що таке чорна смородина прямо на смак.
На смак.
Що таке порічка, теж з'ясували. Для мене відкриття, що це від слова сморід, смородина.
Угу. Ну так.
Це був надзвичайно цікавий е, урок від е, Олександра Авраменка, і дуже мені сподобалося, що в парфуми в чеській мові вонючки, чи якось так, вонявки.
Ванявки. Ванявки, так. А, ну і, звісно, таку денну норму вже фруктів і ягід дводенну з'їли.
Дводенно, я би сказала.
А, так, давай е, до справи. Так, е, дивіться, я впевнений, ви ж дивилися сніданок вихідний і бачили, як в суботу е, світ відзначав цікаве свято, так він називається День прогулянок у парку. Так? І от наш Андрій Люховець ж тоді пішов і погуляв парками, так, розповів про дуже цікаве місце в столиці, про яке багато хто не знав, що має назву Міський сад. Але виявилося, що не все нам Андрій Люховець розказав. І виправити це взявся Антон Пшеничний, який зараз розповість про іншу неймовірно цікаву точку на мапі Києва, куди, я впевнений, від сьогодні, от зараз він покаже, і от просто будуть черги стояти, так? Що це за місце? Де це? Де ти? Розповідай, Антоне.
Так, Олег, доброго ранку ще раз. Ну, Андрія Люховця ні в чому не будемо звинувачувати. Він тоді показав дуже цікаве місце, міський сад. Я не виправлю там те, що він там не доказав. Я доповню його розповідь про ще одну дуже цікаву локацію Києва, яку в багатьох путівниках по столицях, особливо зараз в Тіктоці, форситься відео з цією місциною, називають секретне місце Києва. Насправді воно не секретне, його легко знайти на мапі, просто треба в Гуглі вбити або в Гуглі, або в Apple Maps вбити сирецький дендропарк. І саме тут ми і перебуваємо. Його площа сім з половиною гектарів, і колекція дендропарку налічує триста двадцять п'ять видів дерев. А якщо говорити загалом про рослини, то тут їх пів тисячі, навіть більше. Тобто це і кущі різні, і квіти, і все-все-все. І, до речі, половина тутешніх дерев хвойні, тому тут дуже неймовірне повітря. Люди, які сюди приходять відпочивати, вони кажуть, що це повітря схоже на, на кримську, на, на кримську атмосферу, таку, знаєте, де є на кримське повітря, прям о, узбережне. Ну, моря лише нам тут не вистачає. Е, також це слід зазначити, що це не просто парк, а це наукова установа. І от я хочу показати, що тут багато всього цікавого. Наприклад, ці самшитові кущі. На секундочку, цим кущам більше років, ніж мені. Висадили їх ще до мого народження. І за ними тут у парку доглядають, створюють ось такі от класні зелені скульптури. Якщо зараз оператор, я думаю, покаже правіше, вони вистригають такі от вистригли таких хлопців, наче, знаєте, люди, які відпочивають на цій самшитовій огорожі. Загалом дуже багато Загалом дуже багато різних е, тут е, вистрижених дерев, всього, всього, всього. Е, і давайте покажу ще, що тут є цікавого в колекції. Так, зараз обійду, обжену. Так, все. Е, давайте проходити. Зараз якраз ми перебуваємо в хвойній зоні, тому саме тут неймовірний аромат, дуже багато квітів. Е, чим відрізняється цей парк, наприклад, від популярного ботанічного саду Гришка, з якого ми доволі часто включаємося? Те, що тут все дуже компактно, тут все дуже поруч, нічого не треба дуже великих маршрутів прокладати, щоб побачити всю колекцію. Деяким деревам тут більше сотні років. І якщо згадувати історію цього парку, то е, заклав його Карл Мейєр у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Він на цій території е, висадив перші листові і хвойні дерева. Ну і, в принципі, як дендропарк цю територію тоді не розвивали, а вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році е, е, за дендропарк взявся Микола Птіцин. Він вже був дендрологом, науковцем, і він якраз заклав е, саме те, що ви можете тут побачити зараз. Цікавинка одна, от я про це не знав і ніде, ніде не читав, але співробітниця парку, очільниця дендропарку розповіла, що тоді, в післявоєнний період, цей дендропарк створили для того, щоб відновлювати зелені насадження і парки в усій Україні. І саме оцей дендропарк віддавав свої рослини і закладав зеленбуди в той час у всіх інших українських містах. Тобто це місце має величезне історичне значення. І от ще одну цікавинку покажу, тому що загалом територія велика, звісно ж, я всю екскурсію не зможу провести, але зайшли в грабову зону, бачите, ось такі цікаві знову вистрижені кущі. І я зараз заходжу в альтанку, і це альтанка не рукотворна, а та, яку створила природа. Це грабова альтанка. Ось такий вигляд вона має. І абсолютно кожен може зайти сюди, сісти на ось такі от природного походження стільці, сісти, сісти за такий от столик, е, великий пеньочок, і посидіти, і відпочити. Е, наостанок така от інформація вже більш корисна, конкретна. З дев'ятої до вісімнадцятої працює парк. Також тут є теплиці, які працюють з дев'ятої до п'ятнадцятої щодня. Вхід сюди коштує тридцять гривень. Ну і знову таки, коли будете шукати в Гуглі, наприклад, або на мапах інших, вводьте саме Сирецький дендропарк, а не Сирецький парк, тому що це різні об'єкти, вони поруч, але все ж таки це різні, там один і два кілометри між ними відстань. Тому Сирецький дендропарк щодня з дев'ятої чекає на гостей з нетерпінням. Приходьте, тридцять гривень вхід, беріть діточок, заварюйте чай, можливо, холодний, в термос, і сюди на прогулянку, бо тут дуже класно, а повітря, як то кажуть, а пахне як. Колеги, вам слово.
Ох, Антоне, ти оце все розповідаєш, і я, знаєш, я прям відчуваю цей, це повітря, знаєш, яке можна ложкою їсти.
Так.
Так, я так розумію, що там ще і не зале... від спеки можна приховатися, тому що там густина а, така серйозна, так? Тобто місце просто неймовірне.
А яке включення, Антоне, який заряд? А тут альтанка!
І- Ірина навіть каже, що це не дендропарк, а дзендропарк.
Так, від слова дзен. Спасибі величезне, Антоне.
Дякую тобі. Але насправді, от Антон каже, що вбиваєте не Сирецький парк, а Сирецький дендропарк. Насправді можна ж вбити і Сирецький парк, прогулятися територію парку і дійти до дзендропарку.
Наприклад.
Так.
Мені сподобався цей план.
Все. <laughs> План на найближчі вихідні, так? Так?
Так, так, і є.
Все, зустрінете там Ірину Гулей.
так і є.
За мить повертаємось.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось таким.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.